Будь ласка, як вас звати і хто ви є?
Начальник відділу провадження у справах порушення митних правил Рівненської митниці Державної фіскальної служби України Дем'янюк Сергій Михайлович.
Чого вимагає Мельник, чому хоче повернути гроші, як це аргументує?
Пан Мельник аргументує свою апеляційну скаргу і необхідність повернення йому коштів тими обставинами, що він в апеляційній скарзі зазначив те, що не було зазначено ним під час складання протоколу про порушення митних правил і повідомлено митним органам, про те, що дані кошти були зібрані благодійними і волонтерськими організаціями міста Львова з метою придбання для учасників АТО спецзасобів на території Російської Федерації. Оскільки ці кошти були переміщені ним на територію Російської Федерації, але оскільки установа, яка мала реалізувати ці спецзасоби, відмовилася від готівки, а вимагала безготівкового розрахунку, то, за його словами, він переміщував ці кошти назад на територію України з метою послідуючого перерахунку в безготівковому порядку на території Росії для закупки речового майна для учасників. Однак в ході затримання його в пункті пропуску Городище Рівненської митниці він давав зовсім інші свідчення і пояснення саме про те, що на території Російської Федерації невідомі особи попросили його перемістити дані кошти за винагороду з послідуючою передачею на територію вже України невідомим особам.
Угу.
Тому в зв'язку з тим, що дані його апеляційної скарги жодним чином не підтверджуються документально, Рівненська митниця не погоджується з даною апеляційною скаргою і вважає її безпідставною і такою, що не підлягає до визнання.
Міський суд яке рішення прийняв?
Рівненський міський суд 28 листопада 2014 року <clears throat> розглянув дану справу за участю пана Мельника, дослідив всі обставини справи, його пояснення і наклав стягнення у вигляді конфіскації валюти у розмірі 320 тисяч доларів США і штрафа у вартості валюти по курсу Національного банку України.
Угу. Зараз, я так розумію, Мельник вимагає повернути кошти назад, 320 тисяч з, ну, вже, я так розумію, в державі ці гроші зараз.
Вони ще не є в державі, тому що в зв'язку з подачею апеляційної скарги рішення суду першої інстанції до цих пір не може набрати законної сили, оскільки відповідно до Кодексу про адміністративні правопорушення України подача протягом 10 днів апеляційної скарги на рішення суду першої інстанції зупиняє його дію і воно набуває чинності після розгляду судом апеляційної інстанції. Тому на даний момент ці кошти вилучені, але вони ще не конфісковані і не перераховані до державного бюджету.
Угу.
Якщо можна, ще маленьке уточнення. Власне, якщо буде стягуватися штраф у сумі цій по курсу з дати вилучення чи курсу сучасному? От курс дуже змінився.
На момент розгляду справи в суді там зазначений був курс і, відповідно, штраф, винесений судом першої інстанції, зазначений на момент розгляду на той момент. Тому зазначений курс, який був зазначений в постанові. Штраф буде стягуватися Державною виконавчою службою по курсу, зазначеному в постанові суду першої інстанції.
А скажіть, який там розмір штрафу?
4 мільйона 128 тисяч, якщо я не помиляюся.
Тобто, окрім конфіскації доларів, плюс.
Стаття 383 Митного кодексу України санкція передбачає конфіскацію предмета порушення митних правил та 100% вартості цього предмета порушення митних правил.
Мгм.